Активісти, фахівці з різних галузей, молодь та керівництво профільних установ і департаментів міської ради обговорили питання, які стосувались розвитку Харкова. Такий широкий формат діалогу підкреслив напередодні зустрічі і мер Ігор Терехов, написавши відповідний пост у своїх соціальних мережах.
Впевнений, що ця розмова дасть початок відкритому діалогу між владою та громадою щодо майбутнього Харкова. Об'єднаємо наші спільні зусилля для розробки стратегії відновлення Харкова.
Цього разу йшлося про транспорт, інклюзивний простір, публічні місця, велодоріжки і зелені насадження. Найактивніших громадян закликали і у подальшому долучатись до створення проєктів і планів щодо відновлення Харкова.
За допомогою таких заходів, як от зараз тут проходить, можна таку комунікацію зробити дуже гарну громадськості. В Харкові дуже багато спеціалістів, яких можна залучати. І ми будемо все це обговорювати, створювати якісь круглі столи і сідати і говорити про це. Я хотів би сказати, що саме зараз наступає такий момент, коли влада готова слухати і влада прислуховується навіть до громадськості, до таких людей, які розуміють щось в цих питаннях. Тобто може бути злагоджений діалог, конструктивний, і будуть ті чи інші рішення коректуватись чи там зовсім відмінятись.
Тож вийшов такий публічний початок роботи з напрацювання спільних рішень з розвитку міста. Як зазначили, фахівців у Харкові вистачає, як і загального бажання покращувати рідне місто вже сьогодні. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Андрій Паколов, Харків. Новини.